Усім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо дуже смачний, м'якенький, вологий, супершоколадний кекс. Цей рецепт я знайшла в офіційній кулінарній книзі аббатства Даунтон. Про цей серіал і ці книги я вам розповідала в своєму телеграм-каналі. Підписуйтесь, посилання є в описі під цим відео. Ну а для кексу нам знадобиться пшеничне борошно, мигдальне борошно, розпушувач, сіль, ванільний цукор або екстракт ванілі, чорний шоколад, м'яке вершкове масло, цукрова пудра і шість яєць, які необхідно завчасно розділити окремо на жовтки, окремо на білки. Так, ось цей рецепт, але я внесла деякі зміни за власним смаком, як мінімум зменшила кількість цукрової пудри, покриття, але загалом безпосередньо сам кекс за цим рецептом. Перш за все, в мікрохвильовці імпульсами або на паровій бані розтоплюємо шоколад. Об'єднуємо сухі інгредієнти, а саме мигдальне борошно, пшеничне борошно, розпушувач, сіль і ванільний цукор. Перемішуємо. У чисту тарілку відправляємо білки і збиваємо до пишної стійкої піни. Відставляємо поки що в сторону. В іншу тарілку відправляємо м'яке вершкове масло і цукрову пудру. Збиваємо. Тим часом шоколад розтопився, і важливо, щоб температура шоколаду була не вище кімнатної температури. Якщо ваш шоколад гарячий на дотик, залиште його на деякий час остигати. Додаємо розтоплений шоколад до масляної маси, перемішуємо. Додаємо ложку сухих інгредієнтів, перемішуємо. Додаємо жовтки і нарешті всі інші сухі інгредієнти. Пожвавлюємо наші білки і починаємо їх поступово вводити в тісто.
Все, тісто готово, ось така в нього консистенція, воно досить повітряне. Є. Тепер підготуємо форму. Робимо французьку сорочку. Змащуємо форму шматочком м'якого вершкового масла. І тепер присипаємо борошном. Тепер прокочуємо борошно по стінкам форми і зайве борошно струшуємо. Французька сорочка готова, і тепер виливаємо тісто в форму. І трохи відстукуємо. Відправляємо кекс випікатися у духовку розігріту до ста сімдесяти градусів на сорок п'ять, п'ятдесят, шістдесят хвилин. Головний орієнтир – це суха шпажка, і дуже важливо цей кекс не пересушити для того, щоб після приготування він залишився м'якеньким і вологим всередині. Все, кекс готовий, залишаємо його у формі повністю остигати. Кекс вже повністю охолов, і ми переходимо до приготування шоколадної глазурі. Для цього нам знадобиться чорний шоколад, вершки жирністю не менше тридцяти відсотків і м'яке вершкове масло. У сотейник відправляємо вершки, ставимо на плиту і на середній потужності плити, постійно помішуючи, доводимо вершки майже до кипіння, до активного паріння. Все, на дні вже утворюються бульбашки, знімаємо вершки з плити. Виливаємо гарячі вершки на шоколад, накриваємо тарілочкою і залишаємо буквально на хвилинку. Додаємо сюди м'яке вершкове масло і перемішуємо. І для більш гладкої текстури можна пробити блендером. Все, глазур готова. Повертаємося до нашого кексу і перекладаємо, дістаємо з форми і перекладаємо його на тарілочку. І поливаємо кекс глазур'ю. Наш супер шоколадний кекс готовий. Якщо ви любите випічку з шоколадом і загалом шоколад, то цей рецепт точно для вас. Кекс виходить дуже смачний, ароматний і дуже-дуже шоколадний. Я з вами прощаюся до наступних відео, обов'язково підписуйтесь на канал і на телеграм-канал. І давайте розріжемо, роздивимося кекс всередині. Давайте відрізати шматочок.
Просто подивіться, який він вологий і м'якенький. Він як бісквіт, але при цьому такий вологий, не потребує просочення, дуже ніжний, дуже шоколадний, розсипчастий, при цьому глазур, як крем, додає родзинки. Бачите, він дуже смачний.